Я із Запорожжя. Це, скажімо так, степи запорозькі. В районі, скажімо так, <clears throat> до моря туди, ближче до Азовського, яке зараз не наше. Да, окупована територія. А займався я працював в колгоспі. І колгосп – це така організація, в якій працюють на роботах. Сьогодні ти можеш бути електриком, завтра водієм. Я зрошував поля з Каховського водосховища, якого вже немає. <clears throat> Потім, коли почалося в 2014 році, я пішов в воєнкомат, прийшов в комісію, сказали, що ні, тому що наш воєнком виявився людиною, яка тих, хто хотів, не пускали. І коли прийшли, скажімо так, наші сусіди до нас, вороги, він всіх здав, скажімо. Хоча це в селі всі знали, хто, де, що. Ось так, така от історія. А потім в 16-му році, вірніше, в 17-му році, я коли вже почали це саме, ну, набирати людей на контракт, я пішов, пройшов комісію і попав служити, скажімо так, в зенітно-ракетні війська. Мені було 57 років, 17.
В 17-му. А зараз?
А зараз 64 плюс 9 місяців. Я не знав, як це пояснити. Просто хотілося, щоб молоді не йшли хлопці. Ну, ми ж такі дядьки є. Я розумію, що не всі. І в мене багато знайомих, які, скажімо так, <clears throat> по здоров'ю вже вони не і молодші за мене. Ну, а я так якось сталося, що носю броню, бігати трошки можу. <clears throat> Ну, і ось так, скажімо, так і вийшло, що я підписав, і перепідписав, і ще перепідпишу, якщо вийде. <clears throat> До мене позивні не чіпляються, хоча мене називають Степанич. Де я не те саме. Є там хлопці, придумують собі екзотичні там, скажімо, всякі Везувії, вулкани, Зевси. А я Степанич, кажуть. Зараз я, бачите, по зброї видно, що я займаюся, скажімо так, стріляю по пташках, скажімо, які зараз розвелися на наших теренах, які логістичні шляхи наші руйнують. А я займаюся прикриттям і своїми хлопцями, скажімо так, ми нищимо те, що літає. Прикриваємо. У нас є і автомати на дальню відстань, і кулемет, і є і рушниці це вже останнім часом, зовсім коли близько, з такої зброї можна ефективніше, скажімо, чим з автомата знищити. Недавно ми збили, ну, два я збив, а третій це стріляли багато, тому не можу підтвердити. Перший я збив Ми рухались на машині, на легковій машині. І на нас летів дрон «Камікадзе», ми вискочили, і з другого патрона я збив над самою машиною. Оце ж збиття, коли до смерті залишалось не так багато метрів. А оце запам'яталось дуже, ви знаєте. Коли ти біжиш, стріляєш, воно летить, і ти це добре, що воно в машину полетіло, а могло ж і в мене, і побратимів попасти просто, а не в автомобіль. Ну, слава Богу, слава Богу, живі. Ви знаєте, це, скажімо так, це випадково сталося, скажімо так. Сказали, що бригада, я навіть не розумів, що таке бригада. Я служив в радянській армії, там були дивізії, полки, а тут бригада. Думаю, що це? Я б мене в артилерію. Ну, я служив в артилерії в радянській армії колись давним-давно. Механік водій, ну, я був замкомандира взводу, а по посаді я був командир відділення. Ну, самоходна така установка, С-21 «Гвоздика», да. І ось, а прийшов, а бригада виявилася, тут і танки є, і РСЗВ є, і та. В Десні просто випадково попав на стрілу 10. Ну і так як це МТЛБ, а я на ньому, скажімо так, вчився ще в 78-му році минулого сторіччя, я, скажімо, знав, де як, що зробити, як відремонтувати більше, ніж хтось із... І тому це була, скажімо так, я був командир машини, а так як в екіпажі бувало, тоді, що не хватало людей, механіки взагалі були, скажімо, це їх раніше готували, були ДОСААФи, а люди ж вже мого року, я вчився в ДОСААФі, от 78-й, і ще він там проіснував якийсь, скажімо так, час. І тому раніше багато у нас в нашому, де я жив, там переважна більшість всіх, що закінчили школи, вони отримали спеціальність механіка водія. Ну і так, скажімо, сталося, що, ну, згодився я, скажімо, на цій роботі, <clears throat> тому що це переїзди, це заїжджати на залізнодорожні состави, скажімо так, заїжджати на трали, з'їжджати. Переміщались ми тоді багато по різних полігонах України, і причому дуже багато. Скажімо, це ж все їдеш, все техніка стара, техніка була, в мене була техніка 85-го року, а 80-го, 81-го і 85-х років була техніка. Це та ж, яка я служив ще, ну, скажімо, моїх ровесниць, як я служив ще в радянській армії. Ну і нічого, їздили. А потім так сталося, що, бачите, зараз війна технологій, як кажуть, стали Пташки залітати, FPV і проче. Стріли стали ми тепер мисливці, скажімо, за цею ж залізячим тим, що літає. І, мабуть, ну, а все, хто молодіші хлопці, які зараз перевчаються на тих, хто там пілотів, будуть літати. І вже літають, і вже збивають. І непоганий результат. А що сказати? У нас був такий девіз. Я служу в 54-й бригаді, і всі мені заздрять. <laughs> Да, так ми казали, да. Гарна бригада наша, вона допомагала бригадам, крепко стояла завжди ми. <clears throat> Я пишаюсь своєю бригадою. Да, я радий. <clears throat> Люди є різні. Одні так, одні так, одні тебе, як кажуть, поважають, інші можуть тебе і чимсь, скажімо, ну, відношення як серед людей. Є, да, я стараюсь до всіх відноситися хорошо. Ніяких злоби, нічого. Бува всяке. Це люди. Це, мабуть, немає гіршої професії. Моя жінка вчителька і проробила все життя вчителем. І <clears throat> я не знаю, цим людям треба пам'ятники ставити. А я ось <clears throat> дивлюся, да. Бува, коли не знають, підходять. І, ну, пояснюєш, як зробити, як так краще. Да, буває, все буває. Я в дивізіоні самий найстаріший. Це сам в дивізіоні. Не знаю, в полку, ну в дивізіоні нема, скажімо так.
Не найстаріше, а найдосвідченіший.
Да, ну, можна і так сказати, да, я найстарший чи як. Бува, звертаються до мене, як тільки прийшов до мене наш командир дивізіону, а він звільнявся, і він був не по формі, а я, ну, каже, дедушка, я говорю, який я дедушка? Я такий-то, такий-то. Він, та я не хотів, а такий дядько, ой, я його не знав. Я прийшов, а він вже уходить. А він каже, та я ж з повагою, що я кажу, ага, добре, да. <clears throat> І я не любив, коли на мене казали, і зараз не люблю, коли кажуть дід. Я, ну, якщо я з тобою в місті, кажу, дід, це він сидить десь на скамеєчці, отак от на ціпочок, і бриль у нього, і валянки літом. Оце дід. А я ж все ж, ну не парубок моторний, ну хлопець хоч куди казав. <laughs> Ну що, я можу сказати, і на мою особисту думку, можливо, вона не об'єктивна, суб'єктивна. Я хочу зараз звертаюсь до молодих і не дуже молодих, і тих, хто вміє, зараз і має можливість, зараз є програми в комп'ютерах, все, вчіться літати на дронах, вчіться. І коли ви навчитесь, і тоді ви прийдете, у вас буде отака от спеціальність, і тоді ви будете корисні дуже Збройним силам України. Це Ти вже прийдеш, тому що навчитися тут не так просто. Тут війна, тут все. А ви маєте можливість навчитися. Ви ж зараз, ну, технології які, ви всі сидять зараз люди в комп'ютерах так, я пам'ятаю, що чи мені там на клавішах, чи хтось, діти затакенько з телефоном сидить, тільки почало ходити, воно вже розуміє. І ось якщо є такі люди, ну тільки щоб були бажаючі, ті, що примусово, і ну, гарних вояк з них не виходить, як правило. А підтримує те, що ти думаєш, все колись закінчується. Нічого, зараз поробимо, а там тепла буржуйка, тепла хатинка. Поспілкуєшся з рідними, і все буде добре. Все. І так втягуєшся, є позитив, скажімо. Ти знаєш, людина, яка ніколи не мерзла, вона ніколи не знає, що таке тепло, що таке багаття навіть, а випить гарячого чаю. <laughs> Це не то, що там вийшов в кафе попив, а тут соорудив з баночки, баночку з-під тушонки, зварив і сіли всі. І з одної кружки можна навіть, так, буржуйку ставили. У мене була така кружка, я її до сих пір є, ще в машині десь лежить. Я її з Десні як купив. Ми в буржуйки, в нас не тягнули електроенергію, ми не могли кипятильником. Кипятильник не тягнув взагалі, а в палатках не можна користуватися балонами, газом. І ми буржуйку, кружку ставимо, вона там коптиться, достали, раз. І та кружка ходила по палатці, всі пили, всі пили, так ми пили чай, кофе. Да. Померзнемо, підемо в парк, там ремонтуємо, прийдемо. Ну нічого, все ж раз, прийшов час, прийшли, попили. Поділилися всім, в кого, хто, що, в кого є. Отримав посилку з дому, там всі, що, салом, ковбаси <clears throat> були тоді ще, на той час. Ще було в мене, скажімо так, хазяйство. Господарство нема нічого. Оце ось що сидю, оце моє.